Вітаю вас, друзі! Ми із вами із дуже великим нетерпінням чекаємо на перші застосування французьких ракет «Скальп» проти росіян, особливо із огляду на те, що ми поки не знаємо, якої вони дальності. Ну а поки насолоджуємось результатами ударів ракет Storm Shadow. Учора на так званій Росії закопали генерала Цокова. Генерал Невдаха Олег Цоков був ліквідований у тимчасово окупованому Бердянську 10 липня цього року у готелі «Дюна», який вже припинив своє існування. Але на той світ Цоков устиг забрати іще багато окупантів, які були поруч із ним. І у той самий час, коли Цокова закопували, Владімір Путін розповідав, що поставлені Україні ракети неефективні.
Ничего критического в зоне боевых действий не происходит с использованием этих ракет.
Вони зовсім неефективні, так само, як і були неефективними хаймарси після того, як Україна їх отримала. І особливо неефективні ці ракети, коли вони прилітають по російських базах та штабах.
И по базам, на которых находятся там наши какие-то спецвойска, тренировались, были собраны, тоже были два прилета, две ракеты Storm Shadow. Прилет был конкретный и очень много там жертв среди наших ребят.
Думаю, вже зовсім скоро ми дізнаємося, наскільки неефективними є ракети «Скальп». Це ті самі Storm Shadow, тільки ми не знаємо у даному випадку, як я вже сказав, якої вони дальності. Нехай першими про це дізнаються росіяни.
Бум.
Але цей випуск буде дещо на іншу тему. Коли так звана Росія почала війну проти України, а особливо коли розпочала повномасштабне вторгнення, так звана Росія сама для себе відкрила скриньку Пандори. І далі внутрішні протиріччя, внутрішні протистояння у них там будуть тільки наростати. Російські солдати вже абсолютно не приховуючись критикують своє командування.
Это от нехватки боеприпасов. Экипаж сгорел полностью в граде. Вот, сними, братан. Вот, труба от града. То, что осталось от града.
Ми вже встигли побачити навіть демо-версію повстання від Пригожина, а буквально учора з'явилося повідомлення іще одного російського генерала, який критикує Шойгу та Герасімова.
Нас ударил с тыла наш старший начальник.
Это удар в спину.
Предательски и подло, обезглавив армию в самый тяжелый и напряженный момент.
Але є і ще один фактор, який буде мати істотний вплив на перебіг громадянської війни всередині так званої Росії.
Жители района бьют тревогу. Опять наплыв нелегалов. Опять крики, приставания, угрозы.
Многие плакали, вот просто плакали.
Поки росіяни дохнуть на війні проти України, у них у тилу забирають їхню власну країну. І саме про це будемо сьогодні із вами говорити. Але ви для початку перевірте, чи вже підписалися на мій канал. І якщо досі ні, то виправте це і підпишіться обов'язково. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Російські пропагандисти дуже люблять розповідати про Проблеми мігрантів у Європі.
По прогнозам, голод в Африке спровоцирует наплыв мигрантов в Европу. Ведь проблема и без того острая.
Проте, розповідаючи про загнивающий Запад, російські пропагандисти не помічають, яка катастрофа починається у їхній власній недодержаві.
Мы смеялись, как немок щупают в Кёльне. Сейчас скоро будут у нас в Котельниках, Путилково тоже. Не дай бог, конечно. Да это уже происходит.
На так званій Росії давно існує проблема нелегальних мігрантів, але вона особливо загострилась після того, як почалось повномасштабне вторгнення до України. Російські пропагандисти пропонували цих мігрантів відправляти на фронт і кликати до себе іще більше інших.
Моджахеды из Афганистана тоже будут. Я не понимаю, надо, по-моему, этот вопрос нашему командованию проработать. Я думаю, это очень мотивированные, опытные бойцы, и за эти деньги, которые мы платим.
Навіть російські депутати Госдуми скаржаться, що вони Москвою не можуть пройтися спокійно, тому що усюди навколо є тільки мігранти, і кажуть, їх треба усіх відправити помирати на війну проти України.
Ночью одни вот просто на Кремлевской набережной. Нет, вот прям хоть фильм снимай, понимаете. Вот на фронт их надо, туда.
До фронту нелегальні мігранти майже не потрапляють, але їх росіяни люблять використовувати на тимчасово окупованих територіях, як от, наприклад, у Маріуполі. У Маріуполі дуже багато зараз нелегалів таджиків та узбеків. Російська окупаційна адміністрація їх використовує для проведення робіт і для руйнування те, що не встигла зруйнувати російська армія.
Через 2 часа вставать на работу. 3 часа ночи.
Переселення нелегальних мігрантів на тимчасово окуповані території, на думку окремих пропагандистів, це своєрідне воссоєдінення народів.
Священная Отечественная война за воссоединение разделенных народов.
Вот взяли, там, снесли Мариуполь, там разбежались, и в Мариуполь заехали, я не знаю, рабочие таджики и росгвардейцы-чеченцы. Это кого объединили? Кого с кем? Таджиков с чеченцами?
Та, як я вже сказав, використовуючи мігрантів, так звана Росія сама проти себе відкрила скриньку Пандори, тому що у переважній більшості оці мігранти не їдуть на окуповані території України, а лишаються у самій так званій Росії.
У нас такое количество нелегальных мигрантов находится на территории России, и что никто не знает его реального числа.
Нелегальні мігранти на так званій Росії отримують російське громадянство, тому що їм у цьому допомагають російські мусора, які беруть хабарі. Вони починають почуватися всередині так званої Росії як у себе вдома, і ось отак виглядає звичайна вулиця у Москві.
Ті мігранти, які отримали російське громадянство за сприяння російських мусорів, займають російські місця у школах і дитячих садочках. Росіяни скаржаться, що їм немає куди дівати своїх дітей.
Что мест нет. То есть, как бы, даже не рассматривал какие-то варианты, не искал пути выхода.
В классах по 80% мигрантов и лишь 20-30% русских.
Але окрема тема – це, звісно, рівень злочинності, котрий невпинно зростає. Мігранти воюють проти мігрантів. Мігранти принижують росіян та обкрадають їх. І, звісно ж, вони нападають на росіян, тому що не росіяни, а саме вони тепер господарі у так званій Росії.
Нелегалы часто не соблюдают законов нашей страны, пристают к школьницам, угрожают взрослым.
Избили девушек, но пострадавших мы так и не нашли. <clears throat> Потом мигрант приставал к ребенку.
Час від часу російські мусора влаштовують показові рейди та затримують мігрантів, але все одно це не вирішує проблему, тому що, як я вже сказав, російські мусора самі годуються із цієї теми. І тоді росіяни змушені записувати відеозвернення.
Уважаемый Владимир Владимирович,
Уважаемый Владимир Владимирович, нам страшно уже здесь жить и здесь ходить.
вынуждены снова обратиться.
Мигранты пристают к несовершеннолетним девочкам, подросткам.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
І росіяни, звісно, терплять. Їм не звикати. Це взагалі нація, яка дуже любить терпіти. Терплять росіяни навіть тоді, коли їм зрізають скальпи. Буквально.
Компания, ну, писали, мигрантов, обрила русского парня Юру ножом, вместе с этим сняв и кожный покров. Задолбали! И, кстати, я вот реально, вот меня, извините, я что-то плохо понимаю.
На цьому тлі всередині так званої Росії загострюються міжетнічні конфлікти, що, звісно, потім сприятиме розвитку громадянської війни.
То вся диаспора должна ответить. Все!
У свою чергу мігранти також записують окремо свої відеозвернення до Владіміра Путіна і просять їх захистити.
Уважаемый Владимир Владимирович.
Я лакец, я дагестанец, я чеченец, ингуш.
Владимир Владимирович, обращаемся к вам за защитой.
Захистити від росіян, які організовуються у групи, щоби боротися проти мігрантів, які нападають на росіян, але у підсумку усе одно усім доводиться терпеть.
Потому что это уже, можно сказать, что гражданский протест против этого беспредела.
Так звана Російська Федерація почала активніше пускати на свою територію нелегальних мігрантів, в основному, щоби вони могли виконувати різні прості роботи, тому що ті росіяни, які раніше могли займати робочі місця, дохнуть на війні проти України. І вже самі мігранти відкритим текстом росіянам кажуть, що це тепер буде їхня країна, тепер вони там будуть вирішувати, як вони будуть жити, а не росіяни.
В противном случае произойдет социальный взрыв.
Так как они уже нам в открытую говорят, мы будем жить здесь, а не вы.
Мигранты не скрывают, когда мы начинаем делать замечания, нам говорят: уезжайте отсюда. Жить здесь невозможно. Выживают отсюда русскоязычное население.
Вже і на так званій Росії утискають русскоговорящее населення. Напевно, Владіміру Путіну було би варто ввести на так звану Росію війська, але неможливо, тому що усі війська на території України.
Когда узнали, что мои сыновья СВО, они говорят: вот ваши сыновья, мужья там, их там всех убьют, а ваши дочери будут нашими женами, не будут рожать, мы их будем резать.
Перспективи просто прекрасні, і коли на так званій Росії складуться усі сприятливі умови для посилення внутрішнього протистояння, етнічне питання відіграватиме там далеко не останню роль, і ми іще побачимо, як вони будуть масово одне одного вирізати. Але щоби наблизити ці прекрасні часи, необхідна перемога України. Тому я вас вкотре закликаю допомагати українському війську. Сьогодні оперативне командування «Південь» повідомило, що Збройні сили України знищили три розвідувальні групи росіян на човнах у Дніпрі. І це відбулося за вашої фінансової участі, за допомогою тих FPV-дронів, на які ви давали кошти. Але зборів на FPV буде іще багато, і я найближчим часом іще один запущу у себе у Телеграмі. Тому, друзі, не зупиняйтеся, ми маємо бути на кілька кроків попереду нашого ворога. Ми маємо активніше сьогодні працювати на українську оборону та усі як один допомагати українській армії.